Присилай сватів, кинула Мотря і щезла. І він сватавсь, і посватав, і побрались, і довго після цього не розуміла Мотря сама себе, як вона могла полюбити ото такого нехлюя, задрипу, за тьопу, за мурзу. Одначе, як не сміялись з неї колишні подруги, вона не почувала себе нещасною, бо Мартин не тільки не бив та не лаяв її, він до того був зовсім неспособний, а слухав її обома вухами, робив усе так, як вона вчила. Чи продати коня, то й продати, чи проміняти на корову, то й проміняти, чи найнятись у пана, то й найнятись, чи найняти дівчат у тютюн до жида, то й найняти. І Мотря як хотіла, так і крутила, на заздрість другим жінкам своїм сусідкам, у котрих чоловіки скрізь верх мали, пиячили та бились та сварились. Текст читала Надія Приймак. Повністю послухати твір ви можете на YouTube-каналі аудіокниги «Класика українською».